тридцятого травня завершується навчальний процес в усіх школах Івано-Франківської громади. Щоб дітлахи проводили літні канікули з користю, для них пропонують цікаве дозвілля – літні школи, гуртки та табори. У дві тисячі двадцять четвертому році такими структурами охопили майже дванадцять тисяч дітей.
В цьому році ми пропонуємо літні школи на базах наших закладів загальносередньої освіти. Мова йде про ліцей номер один, ліцей номер п'ять, ліцей номер сім, ліцей номер дванадцять, тринадцять, ліцей імені Романа Гурика, Угорницький ліцей, Микитинецький ліцей і Вовчинецький ліцей. Переважно вони працюватимуть з другого по тринадцяте червня. Звісно, відвідування є безкоштовних цих літніх таборів. Початок орієнтовно о десятій ранку і завершення тринадцята-чотирнадцята година. За бажанням батьки, які хочуть лишити дітей в цих закладах освіти на літній табір, мають переговорити з директором, написати відповідну заяву. І опісля діти будуть відвідувати даний заклад. Ми пропонуємо на базі цих шкіл, звісно, виїзні табори в межах України, міжнародні табори, християнські школи, різноманітні майстер-класи тощо.
В червні також стартують літні школи на базі позашкільної освіти, гуртки, які функціонують щороку.
Міський центр дитячо-юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців тридцять сім, працюватиме червень місяць. Кут в Крихівцях, Центр культурно-універсальної території також. Центр патріотичного виховання імені Бандери на Європейській площі буде працювати з червня місяця з усіма бажаючими дітками. Освітньо-мистецький центр, Центр освітніх інновацій, міська дитяча екологічна станція, спортивна школа номер три, спортивна школа номер два. В липні місяці у нас буде працювати чотири заклади,
В червні також стартують літні школи на базі позашкільної освіти, гуртки, які функціонують впродовж року.
як то дітей з Гуляйпільської громади, Куп'янської громади, Покровської громади, а також цього року буде громада з міста Ніжин Чернігівської області. Також є дітки з військових частин, якими ми опікуємося.
А позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Лімниця» приймає діток з прифронтових територій.
Перше – це і діти загиблих захисників України, діти, діти захисників України, які зазнали бойових поранень, діти зниклих безвісти військовослужбовців, діти, один з батьків, яких бере, брав безпосередньо участь у бойових діях. Маємо підтверджені поїздки в місто Тракай, Литва, десять дітей, місто Шибеник, Хорватія, двадцять дітей, місто Єлгава, Латвія, шістдесят дітей, ну, відповідно, супроводжуючи, супроводжуючими людьми, так законодавством передбачено. Четверте місто Ніридьгаза, це Угорщина, тридцять дітей, місто Хшанов, Польща, це скаутський табір, двадцять дітей.
Влітку буде організовано п'ять екскурсійних поїздок за кордон. Такі тури влаштовують для дітей пільгових категорій. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».